Шлях від радості до обурення. Жителі села Великий Кучурів на Буковині уперше дочекалися асфальту на своїй вулиці, але, побачивши нову дорогу, здійняли галас. Покриття, один кілометр якого коштував півтора мільйона гривень, можна розкришити руками. Наша Наталя Синюсик побачила це на власні очі.
Вулицю імені загиблого бійця Володимира Бузенка, колишню двадцять восьмого червня, асфальтують вперше, розповідають місцеві. Мовляв, востаннє ще після Другої світової війни лише присипали щебенем.
Дороги хотіли, просто хотіли перший раз би зробили е, нормально шанці, щоб вода стікала і все.
Гроші на ремонт дороги – півтора мільйона гривень – виділив Кабмін після об'єднання громади. Та раділи селяни недовго. Тепер обурюються. Мовляв, нове покриття настільки крихке, що його можна ламати руками.
Першим сказав, що я все перероблю.
Підрядник переконує, асфальт не встиг застигти через спеку.
Асфальт ще, можна сказати, був гарячий. Температурний режим на вулиці було тридцять шість в тіні, а на сонці, ви самі бачите, що сонце пряме, тут немає ніякої тіні. І він ще не, не окислився бітум, і ще процес затвердіння асфальту ще не відбувся.
Та місцеві жителі такою відповіддю не вдовольнилися, наполягають, технологію порушують і потрібних матеріалів у покриття не досипають.
Говорили, що должно бути підсипати щебнем, там просмалити, в два слої асфальт накатати. В ітогі насипали трохи щебня, віничком побризкали смолою, накатали де місцями два, де чотири сантиметри. Тож видно по краях, де скільки того асфальту накатали. Вон ще латки, що здалатювали вони.
Це коштує півтора мільйона. Будьте добрі, зробіть на півтора мільйона то, що положено. Ми взяли кошторис в сільській раді, депутат сільської ради офіційно взяв, там дефектний акт, там написано, йде профілювання дороги. Значить, мали зробити профілювання дороги. Це мало убрати цю траву, все поубирати, якщо було профілювання. Мав бути розлитий бітум, який мав бути розлитий на три тисячі сімсот квадратів, а ні, там ми шукаємо його під мік-, під мікроскопом. Можна знайти на тому щебню, що там бітум є? А всі доказують, що він там є, але я його не бачу.
Голова Великокучурівської громади заспокоює, підрядник зобов'язаний гарантувати якість дороги протягом п'яти років. І щойно роботу завершить, її прийматиме місцева комісія та експерти з Чернівців.
Я не розумію сенсу цього самого, цього, ну, можна сказати, ажіотажу. Приход, на прикладі, якщо це не буде, тоді дивіться, у нас є, є термін, може звернутися в правоохоронні органи, але не зараз це робити.
Чекати недовго, запевняє Василь Тодоренчук. Адже підрядник обіцяє доробити дорогу цього тижня. З Чернівецької області Наталя Синюсик, Володимир Дорош. Новини на Першому.